Заєць-хвалько. В одному лісі жив колись заєць. Заєць той був дуже хвалькуватий. Збере, бувало, зайців на галявинці і вихваляється: «Я найсильніший, я найхоробріший, у мене зуби найміцніші, у мене вуса найпишніші, у мене лапи найпрудкіші. Не страшні мені ані лисиця, ані вовк чи ведмідь. Я нікого не боюся». Слухають хвалька зайці та зайченята і дивуються. Невже насправді він такий хоробрий? Навіть ведмедя не боїться. Розповіли зайці про хвалька старому воронові, і вирішив ворон провчити зайця, щоб той більше не вихвалявся. Гарно в лісі влітку, тепло та затишно, і поживи навкруги повно. Та скінчилося літо, промайнула осінь і надійшла зима. Важко взимку звірятам і птахам прогодуватися. Треба ближче до людей горнутися, в село бігти, а раптом щось та й перепаде. Одного разу прибіг хвалькуватий заєць до млина підживитися, а ворон вже його чекає. Ворон пір'я настовбурчив, очі вирячив, величезного дзьоба роззявив та й кряче, питається: «То це ти кажеш, що нікого не боїшся? Лисиці та вовка не боїшся, ведмедя не боїшся, може, й мене, ворона, подужаєш?» Сказав так і схопив хвалька міцними кігтями. Злякався хвалькуватий заєць, аж затрусився з переляку. «Дядечку вороне, не буду я більше вихвалятися, що у мене зуби найміцніші, вуса найпишніші, лапи найпрудкіші. Не буду з інших насміхатися. Відпустіть мене». Відпустив ворон хвалькуватого зайця, а той мерщій у ліс і дременув. Минуло кілька днів. Прилетів якось ворон у село харчів дістати. Бачить, в одному подвір'ї господиня курям зерна насипала, а сама до хати пішла. Злетів ворон із дерева до поживи, аж де не взялися собаки. Схопили ворона гострими зубами, аж пір'я посипалося. Кряче старий ворон, хоче вирватися, але собаки міцно його тримають. А заєць недалеко був. Він саме за хлівом ховався. Побачив заєць, що ворон у біду потрапив, і вискочив із схованки собакам показатися. Ледь побачили собаки зайця, вмить кинули ворона і за ним. Та прудкий заєць легко від собак утік.
А ворон на дерево злетів і загорлав: "Слухайте мене всі звірята і птахи лісові. Хоробрий наш заєць, він не хвалько, він молодець".